А тим часом русня знову лідирує у топ-100 українського чарту Apple Music. Перше місце у списку займає трек російського гурту з Уфи, який до усього ж ще й підтримує війну в Україні та спонсорує армію російських терористів. Як вам таке?
Тамырҙарым менән һарай, йәнемдә, ҡанымда һарай.
Трек «Humay» спершу завірусився в українському сегменті Тіктоку. Буквально за лічені дні за прослуховуваннями пісня обійшла нові українські хіти та треки, що були вірусними у Тіктоці впродовж останнього часу. Це і «Зірочка палає» Анни Трінчер, і «Сапала злапала» Бумбокс. Виконавцями пісні є російсько-башкирський гурт із трьох музикантів. Ay Yola – це етнопоп-тріо із Республіки Башкортостану, суб'єкту Російської Федерації, я наголошую. Створений він лише минулого року. Назва означає «вічні цінності». Ми бачимо. До колективу входять Адель Шайхіддінова, Руслан Шайхіддінов, Ренат Рамазанов. Усі вони родом з Уфи. Продюсером колективу є вище названий Руслан, він же діджей Сєвєр. Працював на радіо, займався бізнесом та діджеїнгом. Вокалістка гурту – це є донька Руслана Адель. Вона також грає на гітарі та домбрі. Ay Yola не перший спільний проєкт Шайхіддінових. У 2019-му вони з'явилися на телевізійному шоу «Пісні» на ТНТ як дует під назвою «Мюзім». Група Ay Yola офіційно оголосила про свою підтримку Росії та СВО, бо, як повідомляють російські ЗМІ, музиканти регулярно жертвують кошти російським військовим. Відомо, що заслужений артист Башкортостану Рінат Рамазанов був головою Всеросійського курултаю башкирської молоді та активно збирав кошти на потреби російської армії, а його брат у листопаді 2023-го добровільно пішов воювати проти України. Їхня пісня «Humay» вийшла 14 березня цього року. У ній оспівується героїня башкирського епосу Хумай, яка була донькою царя. За легендами, Хумай перетворилась на лебедя та вказала Урал-Батиру шлях джерела із живою водою, а також подарувала коня і алмазний меч, чим допомогла побороти зло. Гроші на СВО. Пісня з Росії рве сервіси в Україні. Я щиро не розумію, як одна людина може одночасно ненавидіти росіян, але водночас продовжувати слухати російський шлак. Невже ви не відстрілюєте, що прослуховування пісень на стрімінгових платформах монетизується, тобто приносить заробіток виконавцям, а у випадку із цим гуртом артисти з зароблених коштів платять податки і поповнюють казну своєї країни, прямо спонсоруючи війну проти нашої країни? А ви їх слухаєте.
В той же час російські пропагандисти просто не можуть натішитись, яким же частина українців все ж таки є дурними і слухають тих, хто збирає кошти на їхні вбивства. Це сюр. Знаєте, що таке стокгольмський синдром? Це психологічна реакція, коли заручники або жертви формують емоційний зв'язок із своїми викрадачами. Цей зв'язок характеризується почуттям лояльності, симпатії, навіть захисту цих викрадачів, незважаючи на роль викрадачів у їхньому полоні або жорстокому поводженні з ними. Я тільки так можу пояснити, як можна слухати музику тих, хто тебе вбиває, тобто самим платити за свої вбивства. Це ніби євреї у час війни добровільно би стрибали під німецькі народні пісні. Ви собі таке уявляєте? Я ні. Чого бідні? Бо дурні. Чого дурні? Бо бідні. І це не четвертий рік повномасштабної війни в Україні. Коли до вас нарешті дійде, що ви самі заплатили за свої вбивства? Друзі, хто ще не підписався на мій YouTube канал, прошу вас це зробити. Я вважаю, що україномовного YouTube має бути більше. Дякую.